По-перше, let's appreciate my new dress from the second hand. Настав час поставити лайк цьому відео та підписатись на канал. Я чекаю. Я чекаю. Привіт! Мене звати Лєра, і я бачу, що вас цікавить література. Сьогодні ми поговоримо про книжкову країну, яка проходила з 24 по 27 квітня. Я відвідала кожен день цього чудового київського книжкового фестивалю і хочу розповісти вам про вижимку всього, що відбувалося конкретно зі мною протягом цього дійства. Я отримала величезне задоволення від відвідання цієї події. Я дуже люблю книжкову країну, я надіюся, що осінню також вдасться мені туди потрапити. Мені дуже сподобався цього року фестиваль. Було чудово, квітково, весняно і надзвичайно книжково. Тому сьогодні розповім про те, на які подійки сходила, що взагалі робила, які стенди мені найбільше сподобались, які книжки встигла прикупити та багато-багато іншого. Якщо би мене попросили описати одним словом, як для мене пройшла книжкова країна 2025, то я би назвала слово соціалізація. Тому що стільки, скільки я спілкувалася за ці 4 дні, я не спілкувалася вже дуже давно, не знаю, роками. Кожного дня в мене були якісь нові знайомства, нові зустрічі. Я перестріла просто всіх своїх знайомих з книжкової бульбашки, а це дуже багато людей. <laughs> Всім принагідно передаю привіт, дуже рада всіх бачити була. Також я познайомилася з купою чудових читаючих людей, і я настільки просто цьому рада, це капець. Моя інтровертська душа страждала і раділа одночасно, тому що соціальна батарейка моя виснажилася на максимум, але скільки ж чудових емоцій я отримала, скільки класних знайомств, ну настільки я круто провела час, що це просто не описати словами. Все, я чекаю на наступну книжкову країну, яка відбудеться осінню, а я так собі думаю, попередньо вони відбуваються весною та осінню. Я просто йшла, ну це аж було смішно, бо я ходила по фестивалю і кожні півгодини або годину зустрічала своїх знайомих. <laughs> Це класно, це реально класно. Насправді я стісняюсь робити влоги.
Це видно?
<laughs> Да. Дякую. Ой, чекайте. Блін, мені щоб штатив взяти, да?
Ну.
Щось хірова з мене блогерка, <laughs> якщо чесно. Все, я буду картошку просто їсти.
Треба було тоді мікрофон брати і робити АСМР.
Бачиш, я не вмію робити влог.
Тому це такий, опять же, напіввлог, напіврозмовне відео, так само, як я робила минулого року з відео про фестиваль львівський «Кава, книги та вінтаж». Тому сьогодні ви дивитесь до зйомочки з книжкової країни, і моя розмовляюча, є таке слово, голова вам буде віщать про фестиваль. Я небагато купувала книг, більше йшла на цей фестиваль саме заради атмосфери, заради цієї соціалізації, як я вже сказала. І загалом казала собі, що не варто сильно там скуповувати імпульсивно книжки, тому що останнім часом я зрозуміла, що не хочу прям збирати якусь величезну бібліотеку, бо це мене дещо обтяжує з моїм кочовим способом життя. На місці я не сиджу, як ви можете помітити з того, що в мене весь час міняється фон <laughs> для відео. Тому мені важко перевозити дуже багато книг, і я прийняла вольове рішення читати те, що в мене вже є, і попродавати те, що мені не потрібно. Я активно зараз цим займаюся. Тому це все веде до того, що на фестивалі книжковому я купила лише 4, не бачите за мікрофоном, книги. Також мені не вдалося відвідати прям багато подій на книжковій країні. Зокрема, я відвідала всього лише 2 подійки, хоча виписала собі в календарі, ну, уйму просто цікавезних подій. Там були і всякі стендапи класні, і презентації книг, і щось на історичну тематику. Просто моє серце співало, я дуже хотіла потрапити на всі ці подійки, але ну якось взагалі не склалося. Я була на такому вайбі оце спілкування з людьми, що мені не хотілося відволікатися на те, щоб просто сидіти, наприклад, і слухати якусь лекцію. Тому якось мене занесло на подію про репрезентацію ЛГБТК плюс спільноти в романтичній літературі. Її проводило видавництво КСД. І, на жаль, мені максимально не сподобалось, про що там розмовляли. Досить поверхнева була розмова, переливання з пустого в порожнє. Мені дуже-дуже прикро, тому що тематика цікава і актуальна, але подали її трохи крінжово. Мені було неприємно слухати. Я не хочу сильно хейтити або вдаватися в деталі, чому саме мені не сподобалось. Я просто послухала тоді 15 хвилин і пішла. Ми тоді з моїми подругами сиділи, в результаті пішли кушать картошку фрі <laughs> замість цієї події і просто гуляти по фестивалю. Ось такий був провал. Але наступного, здається, дня я відвідала презентацію книги «Відьма вмирає втретє». Це ніби як продовження зі всесвіту «Діва матір третя», книги, яка мені надзвичайно сподобалася, я її люблю всім серцем, я просто таке задоволення отримала від її прочитання. І ось авторка презентувала нарешті другу частину, хоча це не офіційна друга частина, бо, по суті, просто події відбуваються в тому ж всесвіті, який авторка створила, але вже про зовсім інших персонажів і на зовсім іншу тематику. Авторка також говорила, що якщо перша книга її більш такого гумористичного характеру, і справді я коли її читала, то прям сміялася вголос, то друга книга більш серйозна та драматична, розкриває більш такі серйозні теми. Тому я, можливо, дещо побоююсь її читати, тому що я хочу отримати такі ж самі емоції, які я отримала від прочитання першої її книги. Хоча, що цікаво, на презентації я дізналася, що насправді першою написана була книга «Відьма вмирає втретє», але першою виданою була «Діва матір третя», тому зрозуміти, яка з цих книг у авторки перша, взагалі неможливо. Також я дізналася, що авторка пише оповідання та оріджинали а-ля фанфіки, але вони до того не публікувалися. Вони також мають бути досить такі гумористичні, цікаві, смішні. Нещодавно авторка зробила анонс про те, що її оповідання опублікуються. Тому цю книжку я також обов'язково придбаю. «Відьма вмирає третє» я придбала, але не собі, а на подарунок, тому її в мене немає вам показати. Мій секретний план – це позичити потім книжку, яку я подарувала, і прочитати. <laughs> Big Brain Moment. Ця подійка справді мені сподобалась, я вже не дочекаюся, коли нарешті зможу прочитати цю книгу. Також мені вдалося трошки пограти на фортепіано, яке стояло на ВДНХ. Перейдімо до книжок, які я придбала на книжковій країні, і розпочнімо з книги «Ковбасократ у раю» Віталія Запеки. Я підписала її у автора, який я рухаю квіточки. <laughs> Трошки поспілкувалася з Віталієм Запекою, це був досить цікавий досвід, <laughs> приємне знайомство. І цю книжку я хочу прочитати з моменту, як дізналася про неї на премії «Своя полиця» книгарні є, бо вона там, здається, виграла навіть якусь номінацію. Та й загалом назва досить інтригуюча. Ну, ми разом дізнаємося, про що ця книга. Після крадіжки кільця ковбаси, кільця, кільця, кільця?
Кільця. Ця жінка читає. Угу. Дрібний злодюжка потрапляє під колеса авто і гине. Такою сценою свою книжку міг би завершити будь-який інший автор, але тільки не Віталій Запека. Він проведе свого героя через пригоди в потойбічному світі, через цікаві зустрічі, непересічні діалоги та несподівані відкриття. Про релігію, про роль церкви, про наші уявлення щодо раю та пекла, про нас, про людей. Вже не дочекаюся, коли її розпочну читати. Мені прям цікаво. Мені дуже цікаво, тема якась класна. <laughs> Тим паче, Укрсоцліт – це просто фундамент того, що я взагалі читаю і про що розповідаю на цьому каналі, тому ця книга точно буде мною прочитана в цьому році. Також я нарешті придбала собі книгу «Заборонений» Сергія Дзюби та Артемія Кірсанова. І також вдалося подружитися з авторами, тому що <laughs> якось так випадково сталося, що ми до них підходили кожен божий день фестивалю, це 4 рази. І вони вже запам'ятали моє ім'я, що було надзвичайно приємно. <laughs> І пригощали мене картоплею фрі і цукерочками. Це прекрасний досвід. Декілька фотографій навіть зробили в різні дні. Покажу вам, все покажу. Думаю, що ця книжка – це просто база, основа, ґрунт, фундамент української бібліотеки. Тому, звісно, вона в мене тепер є, зовсім невеличка. Розповідає про історію життя і боротьби Василя Стуса, як нам і говорить про це обкладинка. Теж, насправді, хочу її прочитати от зараз. Не знаю, чи встигну зробити це до Київського арсеналу. Взагалі не знаю, чи вдасться мені потрапити на арсенал, але дуже би, дуже би цього хотіла. Тому книжка все ж таки в моїх планах на найближчий час. Останнє, що я придбала на книжковій країні, це моя дуже довгоочікувана бажанка від видавництва «Видавництво», моє кохане, якому я тут співаю дифірамби весь час. І це коротка історія української літератури. Просто глянь, яка вона гарнезна і рожева. Я обожнюю рожевий колір, це, напевно, мій улюблений колір. Добре, минулого разу я вам казала, що мій улюблений колір синій, але одне іншому не завадить. Просто прекрасний, гарний комікс на неймовірну, цікаву тему. Власне, оповідає нам історію української літератури в малюнках. Так, це уже кліше, але хочу прочитати цю книгу найближчим часом. Якщо ви щось читали з того, про що я вам тут сьогодні розповіла, то поділіться в коментарях обов'язково своїми враженнями, щоб прискорити або сповільнити мій темп на шляху до прочитання цих творів. Найважче мені було проходити повз стенд видавництва Старого Лева, тому що там була ціла купа Террі Пратчетта. Я сказала собі: Валерія, у тебе вже ціла купа непрочитаного Пратчетта, можливо, ти спочатку прочитаєш його І тоді будеш купляти собі ще книжечки. Тому так, нещодавно я, наприклад, дочитала «Право на чари» і хочу ось братися за другу частину вже з циклу про відьом. Тому треба спочатку почитати того Пратчетта, який в мене є, а потім вже купляти нового. <laughs> Що я говорю? Чому я це говорю? Більше Пратчетта. Щодо того, як я знайомилася з людьми на фестивалі, то це, ну просто це було настільки все рандомно і приємно, і органічно, що я навіть не можу вам цього нормально описати. Напевно, сама атмосфера фестивалю як такого, саме ось цей вайб того, що купа людей займаються чимось схожим, мають спільні інтереси, надихає та спонукає до нових знайомств та ненав'язливого спілкування. Тому в мене було таке, що я просто на виставковому центрі в метро підсіла до дівчат, розговорилася з ними, і на наступний день вже ми разом з ними пішли на подійку, якраз таки презентацію книжки на Горонюк. Потім на тій же самій подійці біля мене сиділа дуже мила дівчинка, і після подійки я до неї підбігла і спитала, чи є в неї настрій на соціалізацію, і ми вже цією всією купою потім ходили, гуляли біля озера, там біля ВДНГ, ну, на виставковому центрі. До речі, там така гарна територія, мені прям хочеться якось піти туди в хорошу погоду, почитати книжечку, посидіти на лавці, попити кави, ну це просто неймовірно гарно. Блін, взагалі в Києві, ну, де не сядь, там хочеться читати. Я не знаю, зараз весна, все почало розквітати, дерева зелені, і мені весь час хочеться десь впасти на пікнік і читати. Бо стояла біля Вівату, біля стенду, там, де працює моя подруга, розмовляла з нею і ще з одною моєю подругою. Коротше, ми там щось спілкувались, просто до нас підійшла дівчина, і ми почали з нею вже спілкуватися, і воно якось все так органічно.
Це влог. Дякую. Хоча б десь буде влог. Мик-мик.
Насправді мені хочеться ось цей вайб нести і в звичайне повсякденне життя. Мені здається, що останнім часом мені вдається це робити. Я почала підходити до людей в транспорті громадському, знайомитися, Поки що успішно досить. <laughs> Або на вулиці робити людям компліменти. Тому я хочу вас трошечки надихнути на ось цей екстравертський настрій поширення позитиву та приємного спілкування по світу. Тому ось я тебе чеклую, щоб ти сьогодні комусь сказав або сказала комплімент на вулиці. <laughs> Отже, мені надзвичайно сподобалось. Я кайфанула просто неймовірно. Хочу ще книжкових фестивалів. Подумаю, чи зможу, чи вдасться мені піти на книжковий арсенал. Там ще й кава, книги і вінтаж львівський знову. <laughs> Весняний, можливо, треба поїхати до Львова. <laughs> Подивимось. Насправді я дуже рада, що в мене є така чудова книжкова ком'юніті, бо книги реально об'єднують людей, і ця приналежність до спільноти дуже багато чого для мене значить. На цій прекрасній ноті я хочу подякувати тобі, що ти дивишся це відео і взагалі, що ти зі мною. <laughs> Якщо ти ще не підписався на цей канал або не підписалась, я слідкую за тобою. Я прийду по тебе, підпишу тебе і пригощу кіткатом. Тримай. Також, якщо маєш бажання фінансово підтримати цей канал, то буду дуже вдячна. В описі під цим відео є посилання на Монобанку. Ніхто таке сердечко не робить, зумери. Ось сердечко. <laughs> Розказуйте, що купили на книжковій країні цього року і взагалі як провели час, які подійки відвідали. Дуже буду рада дізнатися. А я сподіваюся, що у вас все гаразд і на все добре.